Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене також просили подивитися питання, яке стосується масового звільнення Кабміну, що там дуже активно останнім часом почали мінятися персонажі, масове звільнення багатьох відомих персон. І люди переживають, чи це в кращу сторону, чи це в гіршу сторону. Тобто до чого це в результаті призведе. Тому що це все багато хто переживає, особливо деякі, що це все відбувається неспроста, що це готують до якихось таких неприємних моментів. Хтось говорить про здачу, хтось говорить про якісь такі от геополітичні моменти не дуже вигідні та хороші. Я би хотів подивитися на картах, що взагалі цьому всьому сприяло і до чого взагалі це все може призвести. Добре, давайте я на циганській колоді витягну чотири карти. Чому так сталося? І давайте я витягну три карти Таро. До чого це призведе? В кращу це сторону чи в гіршу? Треба панікувати чи не треба панікувати? Добре, давайте подивимося. Значить так, перша карта. Карта купця, торгово-ринкові відносини, бізнес, гроші. Тобто, в першу чергу, це все робиться через гроші, через якісь ресурси. Карта врача, проблеми зі здоров'ям, з життям. Карта високомір'я, активізація колаборантів, сепаратистів, карта відчаю. Я думаю, що перш за все це от карта купця, бізнес, що це все, знаєте, пов'язано якось з великими фінансовими ресурсами. Ну і плюс карта відчаю і високомір'я говорить про те, що на їхні місця давно вже готувався хтось інший. Так, до чого це призведе? Королева жезлів, пряма позиція, хороша карта, позитивна, карта сильної жінки. дев'ятнадцятий аркан Сонце, теж хороша карта, дуже позитивна. До речі, карта Сонця в колоді Таро вважається досить і досить позитивною. І паж жезлів. Тут королева жезлів, тут паж жезлів, це нові лиця, якісь нові реформи, а посередині сонечко. Тому я думаю, що це на краще. Я не вбачаю в цьому якоїсь, якогось негативного контексту. В принципі, мені здається, що це все на краще. Судячи по картам, судячи по тому, що мені карти показують, я якогось такого чогось сильно негативного не бачу. Бережіть себе, всім мирного неба, нехай у вас все буде добре і якомога швидшого закінчення війни.